Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до господи. Раді вас у нас вітати, щастя й миру побажати. Сьогодні в нас велике свято, але перш ніж святкувати, хочу дещо запитати. Що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить? В якій іще країні земля родить так охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна та співоча? Гори є і полонини, є моря, річки, ліси. Загалом то є країна невимовної краси, незалежна і єдина, наша ненька Україна. В нас велике свято нині, День козацтва в Україні. Діти, я впевнена, що вам треба ще трошечки підрости, і з вас вийдуть справжні козаки і козачки. А сьогодні ми з вами на честь свята завітали у гості до справжніх українських козаків, до Василя та Одарки. Добрий день вам, люди добрі! Всіх запрошую до хати. Дуже рада вас вітати, щастя і миру побажати. Мене звуть Одарка, тут живу я та мій чоловік Василь. Ой, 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 скільки тут справжніх козачат, малят, діти, а давайте з вами дружити, давайте? Бо якщо ви знаєте, дружба – це найголовніше серед козаків. Діти, а ви вмієте дружити? Вмієте? Зараз і перевіримо. Пограємо у гру. Я щось казатиму про дружбу, якщо вірно, всі разом плескаємо в долоньки. Ось так. А якщо ні, то мовчимо. Ну, почали. Другу треба помагати. Його завжди захищати. Іноді його дражнити. Може, трішки ще й побити. Дати другу пиріжок. А солодощів мішок. Помогти вдягти чоботи. Навпіл виконать роботу.
Друга якось обізвати, прізвисько погане дати. Всім потрібна дружба ця, що не матиме кінця. Молодці, діти! Бачу, ви вмієте дружити, і ми з вами обов'язково потоваришуємо. Ой, діти, ой, чую я, діти, здається, іде мій чоловік Василь. Зараз він прийде. Ой, привіт, Васильчику, привіт, козаче.
Добрий день вам, люди добрі. Дуже радий вас вітати. Нумо, годі сумувати, будем пісню ми співати.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух! Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас. Ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Ой, як гарно заспівали, я аж втомився трішечки і їсти хочу. Ану, де моя велика ложка? Одарочка, що ти мені приготувала смачненького?
Ой, ой-ой-ой-ой, діти, біда, біда. Я закрутилася і зовсім забула приготувати обід. Що ж робити, діти? Допоможіть, будь ласка, приготувати щонебудь Василю на обід. Будь ласка, тільки мій Васильчик їсть лише українські народні страви. Допоможете? А я поки що Василя відволіку. Ой, Васильчику, Васильчику, я тобі зараз розповім, ходімо, ти не повіриш. Тут таке трапилося. Ну, діти, приготуємо обід, нагодуємо Василя. А чи знаєте ви, діти, які страви люблять і поважають у нас в Україні? Знаєте? Зараз і перевіримо. Загадка перша. Довго з тіста їх робили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали. Що це, діти? Це галушки. Ой, смачна вона духмяна, рисова гречана манна. Ложка в рот і буде наша. Здогадалися, це каша. Морква, біб і цибулина, бурячок і капустина, ще й картопля, шусть у горщик. Ой, смачний ми зварим борщик. Що за хліб такий святковий? На рушник мостився новий. Це каравай. Сковорідку наливають, потім вчетверо згинають. Це смачненькі молодці, рум'янесенькі млинці. Є із сиром чи грибами, із картоплею, вишнями. Можна цукром посмачити чи сметанкою полити. Що це, діти? Це варенички. Молодці! Молодці, діти! Всі загадки відгадали. Діти, а давайте зараз разом з вами приготуємо обід і нагодуємо Василя. Наліпимо варенички? Всі разом наліпимо? Добре, тоді повторюємо за мною. Варенички готували, мисочку велику взяли. З усієї сили тісто ми місили. Потім не ледарювали, тісто швидко розкатали. З усієї сили тісто ми котили. Потім склянку ми узяли, варенички вирізали, з усієї сили формочки робили.
Потім начинку поклали, варенички зготували. З усієї сили варенички зліпили. Потім до кастрюлі клали і швидесенько виймали. З усієї сили варенички поїли. Молодці, діти, гарні ми варенички зготували. Ось які вони в нас вийшли. Гарненькі, рум'яненькі, ой, і смачненькі. Думаю, Василю та Одарці вони дуже сподобаються. Ой, дякую вам, діти, які варенички зліпили. Гарненькі, рум'яненькі, смачненькі. Дякую, що нагодували мого Василя. Діти, а давайте не сумувати, а веселитися і танцювати.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Любі мої дошкільнята, всі ви справжні козачата, і сміливі, і кмітливі, відчайдушні, неліниві. Добре підростає зміна, славні діти України. Діти, зі святом вас, миру, любові, добра.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Україна — це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна — це я, мамині пісні, Україна — це ти. Татові слова, Україна — це я, мамині пісні, Україна — це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна — це я. Мамині пісні, Україна — це ти. Україна — це ти.